Якщо у вас механізм з кільцем, то зараз ми будемо його в'язувати між дев'ятим та десятим рядками. Спочатку пров'язуємо двадцять чотири стовпчики без накиду до середини деталі. Тепер беремо механізм, трохи відтягуємо кілечко і ось так, як показано на відео, продовжуємо в'язання, закріпляючи кілечко. До кінця ряду у нас залишилося двадцять чотири стовпчики без накиду. Тепер, коли ми пров'язали до кінця ряду, зараз будемо приклеювати механізм до основи, щоб він нікуди від нас не дівся. Беремо клей, у мене він ось такий, і нижню частину добре їм змащуємо. Тепер гарненько притискаємо механізм до основи. Дивіться, щоб він був рівненько а, відносно до маркера, тобто, щоб він ні в яку сторону не повернувся. І продовжуємо далі в'язати по колу.